Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. 17:01, субота, 28 жовтня. Будемо дивитися лівий берег. Бачите, який план у нас. На нас, верніше, в них. Я так розумію, що так, буде клопотна ситуація, але нас будуть захищати. Нас будуть захищати. У нас повинно бути все нормально. Пройдемо по дитині. От, бачите, будуть працювати, де захист Всесвіту, якась подія йде. Ну, давайте глянемо. Приховується. Да, бачите, йде. Іде, йде. Спитала, який буде результат для нас. <clears throat> Поки що не ясний. Бачите? Ну, обіцяють комфортну обстановочку. Це був приватний сектор. Багатоквартирні будинки. Ну, ось отут трошки щось буде. Ось теж. Ну, дивіться, класично, просто класично. З одного боку проблеми, з іншого боку ресурсна карта. Ну, буде вроді як нічого ще. Тут, бачите, теж пройдемо по клеверу. Тут по букету. Сподіваюся, що не буде чогось такого сногсшибательного. <clears throat> Яка буде обстановка по постраждалим?
В приватному буде більш-менш. Багатоквартирних. Багатоквартирних от буде йти до хреста більш-менш, а після хреста підуть криси і по труні. Але це дуже швидко буде проходити по легкому варіанту. Ну ось в кінці. Там, де у нас <clears throat> лежала розвілка, де є, як кажуть, і плюс, і мінус. І ось воно так і показує. Так що тут можливі постраждалі, але, ну, такі легкі. Ось Олександрівський район. В приватному секторі може статися така історія, але вона пройде більш-менш так собі, знаєте. Ось, бачите, роздоріжжя, тобто її ще може і не статися. Ну і хорошо, так, щоб і було. Тут все добре. А в багатоквартирних Олександрівський район. Тобто тут, от, бачите, на початку. А ну, що після роздоріжжя? О, по клеверу, прекрасно. <coughs> Так, ну і тут у нас клопотання, хрест лежить між таких нервових карт, тут вроді як і допомога, ну зараз ми перевіримо. Тягнуть, тягнуть кота за хвост. 4 карти не про що. Захист Всесвіту. Що мені той захист Всесвіту? Ну, по дитині більш-менш пройдемо якось так. Багато тут карт випало, коротше кажучи, повинно бути тут все нормально. Немає карт удару, неясність, щось таке накрутили, навертіли. Повіщення і що далі? Ресурсна карта, все. Все буде нормально. Тут щось вони крутять, мутять, наче тут якась... Вони ще не вирішили, що тут будуть робити. Пройдемо по-любому по дитині, але тут може бути що завгодно. Зараз ми подивимося постраждалих. От Олександрівський район, по початку якась така буде не дуже ситуація, але сподіваюсь, ми пройдемо її нормально. На донышку у нас букетик лежав, до речі. Зараз глянемо постраждалих, Олександрівський район.
О, отак. Прекрасно. Значить, дивіться, в приватному секторі пройдете по легкому варіанту, а то і взагалі може буде все нормально. Тобто у клевера два варіанти по меншому і нема нічого взагалі. В будь-якому случае це хорошо. Так, далі. <clears throat> Добре. По багатоквартирним будинкам тут трошки погірша ситуація. От. Але ось зараз уже якось так. Значить, дивіться, буде, скажімо так, більше страждає тут у нас психіка. Можливі травми по косі, можливі, бо тут воно ще по луні, воно йде все. Але це тут іде рост, тут немає такого чогось страшного. О, бачите? І тут два у нас світила. Ну, але сонце у нас, виходить, якщо так, то між таких собі карт. Може, це сонечко заклякнути, знаєте. Якийсь удар. Ні, йде стабілізація, клопоти. Коротше, отут може бути якась історія. Отут, наприкінці, в багатоквартирних будинках може тут бути якась ситуація. А чи пошкодження тут? Ну, тут можуть і пошкодження бути, і контузії, і все, що завгодно, по змії, все, що завгодно. Життя, сонце, воно між негативних карт, але тут ідуть клопоти і стабілізація, але оце сонце, так, воно по-любому є, але тут зі здоров'ям поганенько. Але потім стабілізується. Ну, якось так. Чи то будуть травмовані, можливість така існує. В цьому ж відео Шевченківський район. Випав клевер. Ну що, Шевченківський, бачите, де ви знаходитеся. Ваші будинки знаходяться між хрестом і пльотками.
Гадості можуть зробити за нефиг делать. <coughs> Захист Всесвіту. Ну дайте ще хоч якусь ресурсну карту. Нема, пошкодження йдуть. Бачите? От тобі і все. По невеличкому якомусь, не дуже сильно. Але нерви будуть. Бачите, от неясна обстановка, повернення до кращого. Люди, у вас можливі проблеми на Шевченківському з руйнуваннями, попаданнями десь щось таке. Але воно буде не дуже значне. Дивіться, от якщо ми так дивимося, вже ці три карти, дитина посередині, собака, тобто <coughs> воно буде так собі. Не дуже значно. Ну, а там подивимося. Да, бачите, ось по букетику. По букетику. Якось воно як мимольотом буде, знаєте? Таке ощущення. Я спитала, що це буде за руйнування, і пішов корабель. Якось дуже швидко і як от... Чи зіб'ють, воно буде пролітати, чи таке щось непонятно. Я не поняла, як це так. Ну, а отут наприкінці, бачите, трошки нерви потріпають, але все одно повинно бути все нормально. Да. Так, і дивимося багатоквартирні Шевченківського. Ну, тут більш-менш по клеверу, але не дуже... О, з ключом це хорошо. Так, і остання карта наприкінці. Роздоріжжя. Але це роздоріжжя лежить між якорем і гарною картою. Сподіваюся, що все буде у вас хорошо. Да. Ось так що, ну, от оця історія по початку вона буде така собі. Мабуть, з ночі і от, ну, оцей кусок, початок суток. А тут все добре, не повинно бути нічого поганого. Тут і клевер із ключом. Книжка, що я питаю, приховує план, але тут іде комфортна ситуація. Ну і хорошо. Постраждалих, чи можливість така існує в Шевченківському районі 29 жовтня.
Хронічні тільки, тут все добре. Наприкінці, от бачите, іде прихована якась болячка, не нервова причому. Страждають нерви, да. І оці пташки, це оце воно. Тобто дихальна система, нервова система, бо пташки це ще й дихальна система, повітря. <coughs> Все, що пов'язано з дихальною системою. Якось так. Далі. Багатоквартирні. Коса. Коса. Ну, ви розумієте, да, що це може таке статися. Але тут іде ресурсна карта. Потягнути одну карту. От тепер дивимося, що здоров'я знаходиться між такими негативними картами. То я можу сказати, що може бути така тут історія. Далі дивимося, гора. Тут більш-менш по клеверу пройдете, рост, тут такі пройдете ці проблеми, ту болячку, все буде нормально, це хронічні, скоріш всього. Ну і тут ключ на психічних, тут все нормально. Ось по початку, отут можливі травми, можливі, опять-таки, то, що тут ще й тучі йдуть. Тобто вони можливі, ці травми, але може ще й проскочити, як кажуть, знаєте. Ще Всесвіт не оприділився, чи будуть такі люди. Але можливість така існує, бо коса вам випала. Все розказала, будьте живі та здорові, бережіть себе, своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це важливо, це продвигає відео. Будь ласка, люди, я працюю для вас. Хтось іще побачить, кому то потрібно. І все. Почуємось, па-па.